Які компоненти косметики реально працюють проти старіння шкіри?
Feeling it, feeling it.
Знаєте? Якщо ні, дивіться це відео. Бренди приписують антивікові властивості багатьом компонентам, але за фактом є лише кілька компонентів косметики, які дійсно працюють проти ознак старіння.
You see,
Найпотужніший з них – це ретинол. Він допомагає запобігти ознакам старіння та ще бореться з вже існуючими зморшками. На другому місці це АХ-кислоти, вони дуже універсальні, вони борються зі старінням, відлущують шкіру, вирівнюють її тон і текстуру. Далі, звичайно ж, я не можу не згадати вітамін С і ніацинамід. Ці компоненти є антиоксидантними, запобігають старінню, роблять шкіру сяючу і борються з пігментацією. І ще один класний компонент проти старіння – це пептиди. Вони бувають різні і виконують різні завдання. Розгладжують зморшки, знижають мімічну активність, зменшують пігментацію, зволожують і навіть борються з набряклістю. Medipeel є широкий вибір товарів на любий смак, а також наші менеджери залюбки вас проконсультують та підберуть особистий догляд, який підійде саме вам. Запрошую на наш сайт, інстаграм, який ви бачите на своєму екрані. Купуй оригінальний продукт у офіційного дистриб'ютору бренду medipeel в Україні та підписуйся.